Ну що ж, доброго здоров'ячка всім, з вами знову я THTCRIPER, і сьогодні ми, друзі, я буду проходити карту під назвою YouTuber Life. І да, друзі, як ви вже зрозуміли, вся ціль цієї карти — це жити як звичайний ютубер, а тобто наша ціль — це з нуля підписників дібратися до, наприклад, хоча б до 1000, або навіть до 100 тисяч, або навіть до 10 тисяч. Ну, а з вас, друзі, тільки лайк та підписка, а з мене годий контент. Ну що ж, друзі, більше не затримую, тож погнали! Паупцю! Ну що ж, друзі, ось, в принципі, наша найкраща кнопочка Start Game. Давайте, в принципі, на неї і нажмемо. І так, де ми заспавнились? Так, як я зрозумів, в наших Господи, нафіг, як це слово виговорити. В наших апартаментах зараз тільки ось ця квартира, в якій, в принципі, є речі такі, як диван, ліжко, наша, не знаю, тумбочка, телефон у нас є, якийсь шкаф і наше улюблене робоче місце. Тож, давайте подивимося, що тут у нас є в наших апартаментах в комп'ютері. Створити відео, магазин, статистика каналу і вам, в принципі, всім зрозуміло, вийти з комп'ютера. Так, я хочу подивитися, що у нас є в магазині. Так, як я зрозумів, у нас тут є ігри, які можна, в принципі, купити, і наші всякі там прилади для того, щоб ми могли краще знімати відео. А тобто мишка з клавіатурою, там характеристики ПК, а також наш мікрофон. Але, друзі, давайте, в принципі, створимо наше перше відео. Так, ну, в принципі, ось відкрилися наші всі ігри, які у нас є. А тобто перша гра — це, в принципі, понятно, Майнкрафт в Майнкрафті. Вау, у нас ще є якісь ігри ще, але вони не відкриті. Так, це я не знаю, що це за гра. Це, напевно, Супер Маріо, але тільки в Майнкрафті. І GTA San Andreas. Ну, тут не написано, яка часть цієї гри, просто Grand Theft Auto. Але, друзі, у нас вибору немає, тож давайте, в принципі, зіграємо в Майнкрафт і знімаємо на ньому відео. Так, у нас тут. А що тут робити треба? Так, я зрозумів, дивіться, наприклад, у нас є. Так. Дайте я роздуплюся. А, знаєте що? Треба, наверное, реагувати на наші коментарі, як тут написано, ось, тому що. І зараз монтувати? Я навіть довше відео роблю. Але ладно, давайте все-таки змонтуємо наше відео. Перший кадр, другий кадр і нарешті третій кадр. Так, ну що ж, в принципі, друзі, наше відео рендериться, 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 рендериться. І тепер, друзі, наше відео викладеться на наш YouTube канал.
Вау, друзі, ми вже виклали наше перше відео. І зразу, друзі, три зірки. Це дуже добре. Але, друзі, нам потрібно зараз поспати, тож давайте, в принципі, нажмемо на наше ліжко і нажмемо Sleep. Друзі, нам треба ще поїсти, але де, а може, біля дверей? Реально, друзі, давайте просто нажмемо на нашу чарівну кнопку Eat. Так, друзі, в принципі, я вже виспаний повністю і наїджений. Тож давайте створимо наше друге відео на нашому YouTube каналі. Так що давайте заходимо в Make Video і нажимаємо на нашу гру. І давайте, в принципі, реагувати на наші коментарі. Так, тут у нас повинен такий бути веселий. Так, що тут у нас далі? Так. Тут нічого не реагуємо, правильно. Так, що у нас тут далі є? Так, Angry comment, це мені не подобається. Але ладно, окей. Так, быстро? Ладно, друзі, давайте, в принципі, змонтуємо наше відео. Це перший кадр, другий кадр і третій кадр. Так, ну що, в принципі, друзі, наше відео вже рендериться, рендериться, рендериться. А тепер, в принципі, друзі, вона викладається. Вау, друзі, наше відео зібрало понад 4 зірки. І два коментаря. Це вже добре. Так, друзі, давайте, в принципі, зараз поспимо, тому що мій організм хоче спати. Так, ось ми, в принципі, вже поспали. І давайте подивимося характеристику нашого YouTube каналу, а тобто статистику. Так, нажимаємо. Єма, друзі, наш вже 45 підписників. Це дуже добре, так вам так скажу, за 3 дні. Але грошей, мої друзі, дуже сильно мало. А тобто нуль. До речі, друзі, я тут бачив наших дверей ще якісь прикольні такі кнопочки. Так, work — це у нас праця, а study — це, ну, учень. Давайте, в принципі, нажмемо і. А що я зробив? А, друзі, я зрозумів, це, напевно, ми ще студенти чи учні, напевно, більше студенти. І нам потрібно ще вчитися і знімати відео. Я так скажу вам, це нелегко. Так, давайте, в принципі, подивимося, що у нас ще є за кнопки. У нас є робота. Давайте, в принципі, друзі, нажмемо. І ми, типу, попрацювали. Ладно, давайте створимо ще одне наше відео. Так, нажимаємо. Make video. І давайте, в принципі, нажимаємо на наш Майнкрафт. І почнемо знімати. Так, які тут у нас? Тут Angry Comment у нас. Так, що там у нас далі? Бистріше, будь ласка. Так. Angry Comment. Так, що у нас тут далі йде? Так, ніякий не комент, це якийсь непонятний комент, стандартний, напевно. І, в принципі, що я зробив? Ладно, додаємо наш третій кадр, і наше відео, друзі, вже рендериться. А тепер, друзі, в принципі, наше відео викладається. Все, друзі, ми виклали наше відео, і в нас знову 4 зірки і 2 коментарі. Тут у нас написано: "You just hit your first huge milestone 100 subscribe". Це я зрозумів наполовину. А чо у нас мінус 10 підписників? Я не зроз- Я що-то не поняв прикола. О, друзі, нам треба срочно поїсти, тому що ми зараз помремо з голоду, так що давайте нажмемо на нашу кнопку Eat і поїмо. В смислі мінус 11 підписників? А чого? Друзі, давайте подивимося нашу статистику каналу. 107 підписників у нас є. Підождіть. Мені зараз дуже сильно цікаво, що у нас за телефон, до речі, є. Ви хочете викласти соціальні медіа пост? Давайте, в принципі, друзі, спробуємо це зробити. Інстаграм? Ладно. Йо-моє, друзі, як я це ненавиджу. Ну, слава Богу, що нам дають часу 5 хвилин. Тож давайте, в принципі, почнемо. Друзі, ви тупо не понімаєте, як це важко. Я просто ось трішки ось поробив ці ребуси, і реально дуже сильно важко. Блін, друзі, час закінчився. Блін, я для цього поста я захотів поспати нормально. І захотів я, в принципі, похавати. Тож давайте поїмо. І давайте, друзі, все-таки трішки повчимося. І давайте трішки, друзі, попрацюємо. Що? Вау, друзі, дивіться, у нас тут є різні варіанти, типу, які можна працювати, але я бачу тільки якісь кросівки. Це, напевно, продавати їх треба. Давайте, в принципі, нажмемо Wait table for 30 доларів. Нічого не зрозумів. Ще раз. Напевно, я попрацював і що? Ладно, друзі, давайте, в принципі, викладемо наше нове відео, тож давайте нажимаємо. А, до речі, друзі, хочу подивитися нашу статистику. Вау, друзі, у нас є понад 30 монеточок і 449 підписників. В принципі, друзі, вам так скажу, це дуже добре. Тож давайте викладемо ще одне відео. І нажмемо, в принципі, Майнкрафт і зробимо те саме, що було. Так, тепер, друзі, монтуємо наше відео. Так, перший кадр, ось другий кадр і третій кадр. Так, ну що ж, в принципі, друзі, наше відео знову рендериться. А тепер, друзі, в принципі, викладується. Так, ну що ж, друзі, в принципі, наше відео виклалось. А чому мінус 50 підписників? Я щось не вкурив. Але все одно, друзі, на нашому відео зараз понад 4 зірки і, як завжди, 2 коментаря. Якщо б я ще англійську понімав би, вообще було б супер. Some students in your school found out about your... Що? Як я поняв, у нас тут або від YouTube у нас стрес, або я не поняв. В смислі? А що происходит?
Я зовсім не вкуряю, що тут робиться, але ми, походу, скатуємося. Як А4, в принципі. Ладно, друзі, давайте, в принципі, повчимося трішечки. Попрацюємо. Ви зрозуміли чим, а тобто ким. І нарешті, друзі, давайте поїмо. Так, і нарешті на кінець цього дня поспимо. І, до речі, друзі, давайте, в принципі, подивимося, чи можемо купити якусь нову гру, або, ну, даже ту саму мишку, або клавіатуру. І ми можемо купити тільки ось цю гру, а тобто Super Steve 64. Ну, друзі, давайте, в принципі, купимо його. Що? Я говорю купити, купити, да. А, так все, ми, в принципі, купили. Так, давайте, в принципі, ми нажмемо на Make Video. І ось, друзі, нарешті наша третя гра відкрита. Ну, тобто дві ігри відкриті з усіх. Давайте, в принципі, на неї нажмемо і зробимо ті самі дії, що у нас були. Так, ну що ж, друзі, давайте, в принципі, змонтуємо наше нове відео. Перший кадр, другий кадр і нарешті третій кадр. Так, ну що ж, в принципі, відео рендериться і викладується. Друзі, нас п'яте відео на нашому каналі набрало 3 зірки, це хоча б щось. І, друзі, як я зрозумів, у нас ще є два коментаря і мінус 14 підписників. А чому? Курка його знає. Йо-моє, друзі, давайте, напевно, зараз спочатку поїмо. І, в принципі, давайте, друзі, поспимо. Так, ну що ж, в принципі, друзі, я ситий, здоровий та щасливий. І давайте, друзі, подивимося нашу статистику каналу. Вау, друзі, нас понад 564 підписники за 8 днів. А тобто більше неділі. І 18 монеток. Так що, друзі, я тепер вам предлагаю попрацювати. А чому? А, ми можемо тепер попрацювати нянькою, а скільки нам буде платити? 10 доларів? Ну, давайте попрацюємо. Як говориться, 10 доларів просто так на дорозі не валяються. І давайте, друзі, в принципі, повчимося і похаваємо, і поспимо. Йо-моє, друзі, нам відняли понад 160 підписників за те, що я не викладав ніякий пост в соцмережі. Ладно, друзі, давайте, в принципі, спробуємо створити нове відео, новий пост в соцмережах. Я так чувствую. О, так це, в принципі, легше. Йо-моє, друзі, час вийшов. А це було саме найлегше завдання. Просто ужас. Нічого більше не скажеш. Давайте, в принципі, друзі, поспимо. І давайте перейдемо, поробимо те, що тут все є.
І, до речі, друзі, я замітив те, що у нас з'явилася нова робота. Я не пам'ятаю, як їх називають. До речі, друзі, напишіть в коментарях, як цих людей називають, які працюють на цій роботі. Бо я щось не пам'ятаю. Але ладно, окей, давайте подивимось, скільки. $30 платять. Я з радістю. Ладно, друзі, напевно, я буду закінчувати даний відеоролик. І давайте підіймемо або підведемо підсумки, що ми зробили. А тобто за ці 10 днів ми набрали понад 664 підписника і зірвали 61 монетку. Ну, а вам, друзі, дуже сильно велике дякую за перегляд цього відеоролика. Так що, друзі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. А з вами був я, THTCRIPER. Всім до побачення і всім пока! Пока!